34 замість 50. Депутатський корпус Коломийської міської ради складатиметься лише з 34 осіб. Згідно нового законодавства, їх усіх висували політичні партії. Міська виборча комісія вже порахувала бюлетені. Тепер коломияни знатимуть прізвища тих обранців, які представлятимуть їх у ратуші. Щоправда, мешканці деяких вулиць не матимуть такого представника.
Вибори завершено, голоси підраховано. Тепер коломияни вже знатимуть прізвища місцевих депутатів. Переважна більшість з них вперше обрані до депутатського складу. І середній вік обранців – 35-40 років. Долю нашого міста вирішуватимуть 34 депутати. Проте мешканці не всіх вулиць матимуть свого представника у ратуші.
Депутати, які виграли вибори, вони не є прив'язані до якогось округу, тому що у 2010 році, коли були вибори, то така була система, що який кандидат набрав найбільше голосів по округу, той ставав і депутатом. А на цих виборах стали депутатами ті партії, які подолали 5-відсотковий бар'єр і набрали найбільшу кількість голосів виборців. Якщо партія подолала 5-відсотковий бар'єр, то вона брала участь у розподілі депутатських мандатів. А кандидатів вже депутатами від партії ставали ті, хто по рейтингу у партії, хто у партії набрав найбільшу кількість голосів. Так само кількість мандатів визначалася від того, скільки голосів виборці подали за партію. Чим більше голосів за партію, тим більше мандатів отримала партія. Звідти вже рейтинг у партії вже рейтинг впливав рейтинг кожного кандидата на те, чи він буде у міській раді чи ні.
Загалом до міської ради увійшли 9 політичних сил. На місцевих виборах найбільшу кількість голосів отримало об'єднання «Самопоміч». Звідси й найбільша кількість депутатських мандатів – 7. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та партія «Солідарність» матимуть по 5 депутатів кожна.
Депутатами міської ради стали Федчук Сергій Васильович від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», Мельничук Володимир Богданович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Дячук Олег Дмитрович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Будзінський Віктор Богданович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Лосик Сергій Петрович від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Від громадського руху «Народний контроль» депутатами стали Романюк Геннадій Миронович, Васкул Петро Петрович, Яцяк Оксана Миколаївна. Від Українського об'єднання патріотів депутатами стали Укроп Костюк Ігор Васильович і Поясик Олександр Геннадійович. Від Народного руху України Боднарук Тарас Володимирович, Михайлюк Мирослав Іванович, Прусак Мирослав Степанович. Від Радикальної партії Олега Ляшка Базюк Тамара Володимирівна, Слободян Руслан Ілліч, Турянський Андрій Васильович. Від об'єднання «Самопоміч» Гуменюк Іван Михайлович, Григорук Володимир Романович, Токарчук Олег Володимирович, Крутко Роман Ігорович, Андрейченко Володимир Олександрович, Бордун Любомир Бориславович, Проскурняк Сергій Іванович. Від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Заграновський Євгеній Томович, Кривюк Петро Дмитрович, Василевський Володимир Дмитрович. Від партії Блоку Петра Порошенка «Солідарність» Станко Константин Анатолійович, Ільчишин Ігор Федорович, Жупанський Любомир Степанович, Романюк Олег Іванович, Петрів Ольга Василівна. Від Української народної партії Божик Андрій Миколайович, Козоріс Василь Григорович і Белявська Леся Григорівна.
Щодо депутатів обласної ради, то міська виборча комісія інформації не має. Тут лише підвели підсумки голосування. Результати виборів встановлює обласна виборча комісія. Є сподівання, що новообрані депутати не тягнутимуть ковдру на себе, а працюватимуть спільно для нашої Коломийської громади. І пам'ятатимуть, їх обрали люди, які згідно з чинним законодавством можуть змінити свою думку і відкликати недобросовісного обранця.
У Коломийську районну раду обрано замість колишніх 100 депутатів 43. Вони представлятимуть 6 політичних сил. На останньому засіданні виборча комісія озвучила імена нових депутатів. Про тих, хто став новими обранцями, у сюжеті Богдана Малецького.
За результатами перегонів до місцевого парламенту пройшло 7 партій. Впевнену перемогу під час голосування здобула «Батьківщина». Її представлятимуть у Раді 15 чоловік, що відповідає 32% голосів. Друге місце посів блок Петра Порошенка «Солідарність». За них віддали свої голоси майже 20%. Третє місце поділили між собою «Укроп» та «Свобода». У них буде по 5 депутатів у районній раді. Ще три партії, а зокрема «Народний контроль», Радикальна партія Ляшка та Народний рух України матимуть по 3 представники. Голова районної територіальної комісії Уляна Луцак зачитала прізвища всіх новообраних депутатів.
Кількість депутатських мандатів, отриманих місцевими організаціями політичних партій у багатомандатному виборчому окрузі. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщини» Книшук Петро Васильович – 15. Блок Петра Порошенка «Солідарність» Дячук Роман Васильович – 9. Народний рух Явдошняк Іван Васильович – 3. Радикальна партія Олега Ляшка – 3. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 5. Українське об'єднання патріотів – 5 і громадський рух «Народний контроль» – 3.
Депутатами в багатомандатному виборчому окрузі обрано Книшук Петро Васильович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Остапюк Михайло Петрович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Бегмета Валентина Миколаївна, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Мельниченко Богдан Романович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Вітенко Михайло Дмитрович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Юзюк Світлана Богданівна, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Гоян Тетяна Дмитрівна, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Змага Володимир Миколайович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Томенчук <clears throat> Олег Васильович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Воловський Ігор Васильович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Курчій Володимир Михайлович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Гейтота Василь Миколайович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Герчовський Василь Федорович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Луканюк Роман Володимирович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Дячук Роман Васильович, Блок Петра Порошенка «Солідарність», Козоріс Олег Васильович, Блок Петра Порошенка «Солідарність», Харук Микола Миколайович, Блок Петра Порошенка «Солідарність», Мельник Богдан Петрович, Блок Петра Порошенка «Солідарність», Попадюк Оксана Васильівна, Блок Петра Порошенка «Солідарність», Гоменюк Василь Іванович, Блок Петра Порошенка «Солідарність», Вихристюк Світлана Михайлівна, Блок Петра «Солідарність», Блок Петра Порошенка «Солідарність», Бірчак Ігор Йосипович, Блок Петра Порошенка «Солідарність», Павлюк Михайло Миколайович, Блок Петра Порошенка «Солідарність», Явдошняк Іван Васильович, Народний рух України, Кінаш Надія Степанівна, Народний рух України, Гайдейчук Петро Петрович, Народний рух України, Наливайко Володимир Ярославович, Радикальна партія Олега Ляшка, Мінтонів Юрій Миколайович, Радикальна партія Олега Ляшка, Луцак Ігор Васильович, Радикальна партія Олега Ляшка, Копильчук Інна Зіновіївна, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Дяків Михайло Миколайович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Дяків Юрій Миколайович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Біла Наталія Васильівна, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Марцінків Роман Богданович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Васильківський Сергій Петрович, Українське об'єднання патріотів «Укроп», Ключівський Петро Ярославович, Українське об'єднання патріотів «Укроп», Костюк Роман Миколайович, Українське об'єднання патріотів «Укроп», Лазаренко Ігор Федорович, Українське об'єднання патріотів «Укроп», Гаєвий Мирослав Васильович, Українське об'єднання патріотів «Укроп», Баранецька Ольга Юрівна, Громадський рух «Народний контроль», Крив'юк Руслан Петрович, Громадський рух «Народний контроль», Костюк Віталій Олексійович, громадський рух «Народний контроль».
Члени комісії одностайно затвердили протоколи виборів до районної ради. Значних порушень не виявлено. На цьому ж засіданні комісія припинила роботу дільничих комісій. Також за постанову голосували одностайно. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».